Доброго вам здоров'я! Сьогодні тема майстер-класу майбутнього – це філейне в'язання. Філейне в'язання гачком. Я можу поділитися своїм досвідом. Це моя кофтинка. Я не знаю, як її назвати. Топом не можу, тому що вона довга. Це не сукня, це така і не кардиган, а просто така довга футболка. Ну, огляд я зроблю окремо, а зараз просто хочу запропонувати, щоб був або щоб створили майстер-класи. Я знаю, що є на каналах є відео про філейне в'язання. Я знаю, що є такі майстрині, що дуже добре володіють гачком і мають скатертини, мають гардини, ще щось зроблені саме філейним в'язанням. От. Але мені здається, що філейне в'язання ще якби недооцінено нашими майстринями. І, можливо, колись буде зроблено майстер-клас, ой, вибачте, спільний проєкт із виготовлення філейного в'язанням якихось виробів. От. Тому це тема філейне в'язання. Майстер-класи, спільні проекти. Колись пропоную це зробити. Бувайте здорові!